Вітаємо наших глядачів. Це програма «Щасливі читання». Ми знаходимося в дитячій бібліотеці філії номер три імені українського письменника Олексія Столбіна. І зараз ми розповімо про цікаві читання, як живе сучасна молодь в плані сучасних книжок. Представтесь, будь ласка.
Добрий день, я завідувачка сектором дитячого та сімейного обслуговування Скиба Лариса. У наш, наше сьогодення дуже важливо, щоб діткам допомогти знати нашу рідну неньку Україну. Це її історію, це дуже всього про наших сучасних героїв, а особливо, з чого починається наша рідна Україна? З її основного закону, це Конституція України. Тому дуже важливо, в даний час ми дуже дякуємо видавництву за, за надання нам таких книжечок, які допоможуть діткам дізнатися в яскравій, цікавій, ігровій такій формі, віршованій, ілюстр... де кожна книжечка, кожний віршик це пронизаний такою ілюстрацією. Цікаво, може діткам доступно донести, що ж таке основний закон України. Тому що наші діти – це наше майбутнє. Читає дитина, Україна наша перемагає. Без цього у нас не буде майбутнього. Наші зараз е, змінилася дуже тенденція читання наших дітей. Дітки разом з дорослими приходять і дуже цікавляться нашою рідною ненькою. І це дуже важливо, такий, таке страшне сьогодення, і ми віримо, що все буде добре, і наша молодь, і наше майбутнє, і буде Україна.
Чудово, дуже дякую, пані Лариса, за цікаві ваші коментарі та спостереження. Насправді, в рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» я є автором і засновником цього некомерційного проєкту. Ми даруємо бібліотекам різні українські сучасні книжки. Ми дякуємо видавництву Тундрайв, видавництву Холодкевича за таку книгу. Багато вже є сюжетів. Дивіться канал Leonid gapeev «Щастя творчості». Там є багато таких сюжетів. Підписуйтеся і ви побачите, особливо книжка «Конституція для всіх, і дорослих, і малих», користується дуже великою популярністю серед, серед дітей. А як ви гадаєте, от сьогодні, пані Лариса, сімейні читання, наскільки це важливо, ну, з вашого, скажімо так, професійного досвіду і, можливо, з вашого особистого життєвого досвіду? От читати заради дітей, як то кажуть, читаємо з дітьми, читаємо разом з дітьми, читаємо заради дітей. От чому це важливо і як це можна зробити цікавим процесом?
Ну, я вважаю, що сімейне читання є дуже важливим процесом, це як виховання, це як приклад.
Е, у нас у бібліотеці діє такий клуб, називається «Родинне коло», де ми, де ми запрошуємо родинами на різні наші заходи, де проводимо і майстер-класи, і патріотичні ми робимо вироби, і плетіння ось таких от, таких от браслетиків, і також якісь презентація нової української патріотичної книжечки. Але ми розуміємо, що все йде із сім'ї, тому родинне таке сімейне коло дуже велике значення має для нас, для читання. Якщо батьки із такого от маленького, але це, саме це той відділ, де сюди приводять дуже маленьких наших користувачів, самих найменших читайликів. От учора, наприклад, у нас була найменший, йому, уявляєте, один рік і чотири місяці, виводить бабуся.
Це вже рекорди України, і світові рекорди, так.
Так, рекорди, так, рекорди. І вона їх саме з маличку, з такого привчає саме до такої, такої цікавої, патріотичної, беруть тільки українське, тільки патріотичне. І вона каже, скоро в мене через у два роки буде читати. І тільки, тільки справжню українську сучасну патріотичну літературу. Тому все йде від родини, сімейне читання має дуже велике значення.
Дякуємо. Ми бажаємо нашим глядачам читати українські книжки, читати, обговорювати, тому що, як сказала одна із учасників фестивалю, також працює в бібліотеці імені Шевченка в місті Суми, пані Олена Забіяка, що читання зближує родини. Навіть якщо не маємо час разом прочитати якусь книжку, то без сумніву можна обговорити цікаві сюжети за чашкою кави, якось ввечері. І це дійсно зближує родину, тож бажаємо всім нашим глядачам цікавих, щасливих сімейних читань. Дякуємо за увагу.